Доброго всім вечора. Audi Q7, 2017 рік, 2 літра, кватро, хороша комплектація, панорама, шкіра, вентиляція, підігріви, класна оптика, невеликий пробіг, LED щиток приборів, красивий колір. Повністю обслужений автомобіль без нарікань технічний, візуально дуже добре виглядає на камерах 360, на панорамі, на коричневому салоні. По комплектації зараз вам його покажу. Є безключовий доступ. Ось така оптика у нас. Пам'ять сидінь, музика BOSE, електрорегулювання руля з пам'яттю, 136 тисяч кілометрів ріднесенького пробіга. Ось така у нас тут мультимедіа, двохзонний клімат для передніх пасажирів з вентиляцією сидінь, режими їзди. Ось так все виглядає. Задній ряд. Сідушки у нас ось такі. Тут у нас клімат двозонний для задніх пасажирів. Також маємо ще третій ряд сидінь. Чорний дах та панорама. Ніяких помилочок у нас на приборочці не горить. Коробочка перемикає плавно. Двигун працює добре. Ніяких посторонніх звуків, шумів не виявили. Все як має бути. Автомобіль вже в продажу.